H R майстерня інсайтів – тренінг, який днями відбувся у Чернівцях, на якому провідні фахівці з управління персоналом зібрались для обміну досвідом, отримання нових знань та практичних ідей у сфері H R-менеджменту.
Це так званий майданчик, платформа для проактивних, візійних, небайдужих представників нашої громади, які, власне, на подібному форматі заходів і отримують осяяння когнітивного і емоційного характеру, які націлені на розвиток ринку праці України.
У час, коли українські компанії стикаються з викликом пошуку якісних кадрів, експерти пропонують нові інструменти для ефективної роботи з персоналом. Один із них – профайлінг.
Я буду безпосередньо представляти специфіку профайлінгу і його застосування в технологіях H R. Стосовно того, цих викликів, які зараз існують, в плані того, що зараз, я так, по нашій державі є нестача взагалі якісного персоналу, і треба розвивати молодь, яка мала би брати вектор на те, щоб все-таки залишатись в нашій державі і розбудовувати її.
Про значення профайлінгу у розвитку молодих талантів під час тренінгу розповів кандидат психологічних наук Євген Татарінов.
Сам профайлінг, він дозволяє без класичного психодіагностичного інструментарію заочно вивчити людину, зорієнтуватися на її сильні, слабкі сторони. Це безпосередньо невербальна поведінка, це її специфічні комплекси мислення, про які вона навіть не знає.
H R майстерня інсайтів запропонувала учасникам унікальний та інтерактивний формат. Молодь нашого краю мала змогу побачити презентації досвідчених спеціалістів та компаній, а також отримати цікаві консультації.
Ми е, охоче долучилися до команди організаторів е, цього проекту, цієї майстерні. Нам дуже подобається е, працювати з молоддю е, для того, щоб надати їм можливості надалі розвивати успішно нашу е, рідну Буковину. Ідея така, оскільки ми збираємо майстерню інсайтів, е, і її учасниками є е, люди з хорошим позитивним досвідом, це майстри своєї справи, то е, студенти зможуть отримати новий досвід і в перспективі стати також майстрами своєї справи, сформувати успішну команду для реалізації власних ідей.
На майстерні інсайтів експерти поділились своїм досвідом і продемонстрували приклади, показуючи учасникам, як ефективно використовувати H R-інструменти для досягнення успіху.
Я впевнена, що напрямок H R є важливим, і ті скіли, які можна розвивати за рахунок інструментів H R, важливі для будь-якого напрямку, для працівників будь-яких сфер. Моя мета в першу чергу поділитися нашим досвідом, нашими прикладами і кейсами, І, звісно, надихнути учасників, показати, які є можливості для власного розвитку і для допомоги бізнесу досягати своїх цілей через H R-функцію.
За словами директорки департаменту освіти та науки Чернівецької О В А Оксани Сакрієр, такі заходи є надважливими для сучасної буковинської молоді.
Це дуже важливий захід. По-перше, класна атмосфера, атмосфера, яка зорієнтована на спілкування і на здобуття компетентностей від наших крутих спікерів. H R-менеджмент для нас є дуже важливим. Наша молодь має розуміти і реалізовувати і в цьому напрямку як фахівці H R, і розуміти, як функціонує в сучасному світі ця послуга.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.